Марта Пітчук – неймовірно талановита сучасна художниця з Івано-Франківська. Її картини – це щось нереальне. Це просто фантастика. У свої 27 років мисткиня написала понад сотню картин, розмалювала з десяток будинків та мала декілька персональних виставок. Художниця започаткувала серію дивовижних картин із зображенням мотанок, вдягнених у жіночі строї різних регіонів України. Мотанка – українська народна лялька, прадавній сакральний оберег. Їй майже 5000 років. Коли я написала першу мотанку, то відчула, що цей образ на даному етапі мого життя найкраще розкриває мене як митця, говорить Марта. На моїх картинах ви можете побачити давно забуті, незвичні елементи українського строю. Я досліджую етнічні регіони України, намагаючись знайти в них щось особливе, неповторне. Кожна з моїх робіт присвячена конкретній місцевості, тому це свого роду антропологічне дослідження. Цінністю і місією моїх картин, я вважаю, є те, що вони транслюють енергію і силу української жінки, яка надихає і спонукає глядача захоплюватися власним корінням. Твори Марти Пітчук зберігаються у приватних колекціях Англії, Німеччини, Чехії, Італії, Аргентини, США, Канади.